Друзі, вітаю вас. Е, Зараз дуже часто в прифронтових містах можна побачити тварин, яких кидають люди. Тобто люди фактично, ну, зраджують тварин, придають їх, кидають на призволяще. Але це не- не завжди буває так. Чому? Тому що я нещодавно прочитав історію цікаву. Титанік, ви всі знаєте Титанік, це найбільший корабель у світі, який потонув. Там дуже багато людей на ньому було. І там була така дівчина Елізабет Ішам. Вона, до речі, пла- пливла в каюті першого класу. З нею був дог, велика собака, великий собака. І коли Титанік почав тонути, вона м, пішла, а, с- щоб зайняти місце в рятувальному човні. І їй сказали так, але собаку залиш, бо він це дог, він дуже великий. Вона сказала: ні, я не залишу цього собаку, він мій, я його люблю. І сказали ні, тоді ніяк. І потім, коли вже Титанік потонув, через кілька днів е, пасажири одного з кораблів, який пропливав там, бачили жінку в морі, е, яка потонула, і поруч з нею плив цей собака. Вони пливли рядом, і вона каже так, що вона обнімала його. От так от. <laughs> Е, Вона залишилася вірною до кінця тварині, яку любила. Буває таке.